Без неї ніяк, бо вона є невід'ємною частиною дорожнього руху. Мова про дорожню розмітку, пішохідні переходи зокрема. Саме вони дають можливість переходити містянам дорогу у дозволених місцях зі світлофором чи без нього. Харківські шляховики постійно ведуть роботу з її оновлення, бо це в першу чергу безпека всіх учасників руху.
Наносимо розмітку у Салтівському районі міста. Першочергово робимо повтори раніше нанесеної розмітки на пішохідних переходах і світлофорних об'єктах, де великий ризик для пішоходів. Зараз в темний час доби дуже важливо мати гарне світлоповертання в розмітці, то ми першочергово наносимо пішохідні переходи. Розмітка допомагає водіям орієнтуватися на дорозі і пішоходам простіше визначити напрямок перетину проїжджої частини безпосередньо на світлофорах чи на пішохідних переходах, де немає обладнання світлофором. На сьогоднішній день нанесено вже близько двохсот двадцяти тисяч квадратних метрів розмітки, з них десь п'ятнадцять чи двадцять тисяч – це нанесення розмітки на перехрестях та пішохідних переходах з підвищеним ризиком виникнення Д Т П, це якраз біло-червона розмітка пішохідних переходів. Переважно більшість робіт виконується вночі з застосуванням спеціальної дорожньо-розмічальної техніки самохідної. Також в нас присутнє ручне нанесення в ділянках, де немає можливості через паркування чи через якісь-небудь інші умови нанести, нанести механізовано. Тобто для підвищення швидкості і якості ми зазвичай використовуємо механізоване нанесення. В денний час проводимо роботи з нанесення розмітки на віддалених ділянках доріг та з частковим перекриттям проїжджої частини для забезпечення комфортного руху водіїв і пішоходів.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Олексій Муравйов. Харків новини.